Блять. Сука, не пальцы, а набор хуёв. Сука. Так. Есть.
Ну что, готов?
Да. Давай.
Давай, поехали.
А, ну что, к празднованию Нового года готов. Ребята, я надеюсь, и вы готовы. От рекомендую настоятельно, я знаю, що багато хто бере йолки куплять. Ну на що? Воно ж природу вирубують. Так би йолочка виросла, була б красива, десь гарно б собі росла. А її спиляли і принесли до вас у хату. Ось очки в лісок вийшли, йолочку нарядили. Лучше гроші зекономте, бутилку лишню водки купите. Хоча, як показує практика, водка лишньої не буває. Главне, щоб у душі був праздник, щоб у вас було праздничне новогоднє настроєння. Якщо праздничного настроєння нема, п'ятдесят грам налили, бах! Якщо не появилось, ще сто. Бах! Якщо ще не появилось, візьміть ще сто п'ятдесят. Бабах! Якщо теж не появилось, тоді мийте ноги і лягайте спать. І не мішайте другим відмічати Новий год. Сьогодні, е, за п'ять минут до Нового года, дядя з ароматом какао буде нам розказувати, що як було важко, тяжко, трудно, скрутно. Я вам так скажу, що цей год був нормальний, були года й похуже. Наприклад, коли в тисяча сімсот сімдесят п'ятому Січ закрили к ебеням. Куди людям іти? Ото було горе, а їх скільки було? Ого! До цих наших футболістів на Євро виступили погано. Ребята, вони в кои-то веки пройшли отбор. За це вже треба сказати спасибо. А ви на них гамна, блядь, потоки. Вони в следующий раз хуй вообще поїдуть туди, блядь. Скажуть, та нахуй нас обсирають, блядь. Олімпійська зборна. Ой, обісралися, хіба так можна, хіба так можна. Так де? Так зато параолімпійська положила всіх на лопатки, дала дрозда. Просто не ту зборну назвали параолімпійською, і все. Підвисилась комуналка, та елки-палки. Ребята, хорошо, що вона вообще есть. Хорошо, свет есть. Есть страны, які того света в жизни не бачили. Стемніло, люди додому йдуть. Не розвиднилось, не виходять нікуди. А почему? Допустим, в Кенії в пещеру слон завалив, все. Людям, щоб вийти, проїсти, выход надо сначала. Сейчас оце всі ниють, що маленька зарплата. Ну чого нить, ребята? Маленька зарплата – це не маленький хуй. З маленькою зарплатою жити можна. У нас он Саша фрегат. У нього зарплати вообще немає. Зато хуй як деревина. Накормлений, одітий, в теплі всегда і щасливий. Не взяли в Євросоюз. Так радуватися надо, ребята. Ви бачили, які там ціни? Хот-дог шість євро. Та це пів пенсії. А що того одного хот-дога? Надо як мінімум два брати. Все, пизда, пенсії нема. Взяв два хот-дога і пішов. Скандинавська ходьба і біомать. А чо не взяли в Євросоюз? Потому що рекламировать себя надо было лучше. Надо было хотя бы пару объявлений дать, там в газете шість соток, я и огород, чи моя дача. Продається страна в центрі Європи, чотири гривні сотка. Або дається просто даром в хороші руки. Бо нас почему-то до цього времени брали тільки диряві руки. Все, і далі пішли. Свет, вода, газ есть. Хоча ні, газу нема. Хоча є, газ тільки добувати не впадло. Требується, конечно, капітальний ремонт. Зато есть вид Е, на море і на Молдавію. Правда, сусіди йобнуті, і родичі теж дебілкуваті. Закрились у трьох комнатах, замки поміняли і Кобзона, блядь, на всю громкость въебали. Ребята, в следующем году встречайте! Минималка три тысячи двести. Ура, ура! Салюты в небо опять! Хуяк, хуяк! Всі раді, щасливі! Правда, долар тоже три тысячи двести. Ну то хуйня! Главное, что минималка три тысячи двести. Хуяк, хуяк! Сніг ёбаный. Опять нием, опять нием, що погано живем, хочеться жить лучше. Так надо менять, хочете жить лучше, начинайте менять свій уют, понимаете? У нас он Карпо лижа. Що чоловік зробив? У нього туалет був на вулиці. Зимою, самі понимаєте, довго не посидиш, а він любитель довго посидіти. Хуй його на що він там робить. Рішив перенести з вулиці парашу в хату. Тупо серед хати вирив яму і оббив шифером. Там щас вонь стоїть пиздец, очі виїдає, блядь. Зато сере в теплі, уютно і комфортно. Ребята, що саме головне? На Новий год будьте акуратніші з бухлом. Саме головне не війти в штопор, потому що так часто буває, щоб потом не прийшлось кодироваться, потому що у нас он Галя Глина Юрка закодировала. Тупо веслом по їбліщу в'їбала, то й не то, що пить бросив. Год через трубочку їв і пісяв. Будьте дуже осторожні. Следующий год, дві тисячі сімнадцятий, год огненного петуха. А петух, ви самі знаєте, що може. Може в жопу клюнуть, а в худшем случае в жопу. Ну ви поняли. Українці, любі мої, що вам хочеться пожелать? Ніхуя! Потому що воно все равно ніхуя не збувається. У нас он Вітя початок, тоже було в нього день рождения. Нажелали всього, щоб і машина була, і квартира, і дача, і жінка красива, бо вона в нього стеклянним глазом. Він на другий день доїв корову, та його в глаз лигнула. Щас у комі лежить. Так що хуй його знає, може, у нього там в комі і квартира, і машина, і жінка хороша. Якщо все таке, хай лежить і не встає оттуда. Поэтому, ребята, з Новим роком! Любіть друг друга, їбіть друг друга, блядь, і бухайте вместе, блядь.
Петя, а чё ты не в красной шапке, как должно быть?
А? Да потому что Дед Мороз должен быть синий нахуй.